Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! Минув тиждень, а отже саме час для нового випуску ігродайджесту PlayNews. І сьогодні я, Оксана Зорка, розповім вам про спілкування з обуреними фанатами, Nemesis 2.0 і багато іншого. Поїхали! Минулого тижня розробники переродженої System Shock повідомили про переїзд гри на рушій Unreal Engine 4. Багато геймерів не соромилися висловити обурення. Мовляв, виглядає гірше, ніж Unity, о, дешево й тиражно, о, буде консольне шутерятко. Тому розробники вирішили не косплеїти Шона Мюррея, а роз'яснити усі спірні моменти та адекватно відповісти на негативні коментарі. Отож, рушій змінили тому, що Unreal має кращу швидкодію та легше оптимізується під консолі. Але стривайте, сховайте помідори. Гру розробляють передусім для персональних комп'ютерів, а вже згодом її переноситимуть на консолі. Причому навіть на ПК не буде сегрегації, гра вийде одночасно для Windows, Mac і Linux. Стосовно прісного вигляду все просто, художники не зробили ще й половини запланованого. Гра ще навіть не має повноцінного інтерфейсу. Та найбільші зміни стосуватимуться ігрового вмісту. Як-не-як пройшло 20 з лишнім років і нема сенсу робити дослівний ремейк фактично застарілої гри. Скажімо, Кріс Авелон узявся заліковувати старі сюжетні діри та поліпшувати діалоги й завдання. Террі Бросіус, яка озвучувала Шодан, узялася за повне переосмислення голосу штучного інтелекту. А дизайнери, левову частку яких складають творці оригіналу, візьмуться позбуватися зайвого, викидати непотріб і разом із тим зберегти атмосферу, відчуття і глибину System Shock. А найприємнішою новиною стало те, що у випадку успіху перевидання є всі шанси на появу ремейку System Shock 2. Ах, ще цілий рік чекати, щоб все оце побачити й помацати. Раптова поява на горизонті Middle-earth Shadow of War викликала небувалий ажіотаж, а тепер, після демонстрації 15 хвилин ігроладу, чимало ігрових видань, включно з PlayUA, неабияк очікує 22 серпня. Попри те, що показане потребує полірування, зокрема анімації Таліона ще далекі від фінальних і поступаються попередній частині, за чверть години нам показали справді чимало цікавого.
Ми вже побачили, що нас чекає повноцінна система спорядження Таліона, розширені можливості нашого ельфійського духа, механіка проклять, катання на вогнедишних зміях. Та все це марніє на тлі монструозної системи Немезис, котра раніше генерувала мільйони унікальних історій, а тепер їх буде в десятки, якщо й не у сотні разів більше. Гравців чекає величезна мапа із різноманітними племенами і навіть культурами орків. Завойовувати їх силою чи хитрістю вирішувати завжди вам. І це впливатиме на те, які саме орки дістануться у ваше розпорядження і як ви будете їх розвивати. Скажімо, одних можна буде гартувати у бою, а з інших вийдуть непогані шпигуни чи стрільці. Проте справжня феєрія починається під час нападу на ворожу фортецю, яка дозволить контролювати увесь регіон. Немезис працюватиме і тут. Скажімо, розташування і планування фортеці завжди буде однаковим, але от товщина стін, кількість оборонців, додаткові засоби захисту та боси – це все може змінюватися залежно від того, що ви робите у грі. Пригадуєте момент під час битви з босом, коли вам прийшов на допомогу союзний орк? Так от, подібне справді може статися цілком несподівано, якщо у когось із ваших орків високий параметр лояльності. Втім, ніхто вам не забороняє зібрати загін тілоохоронців, які завжди триматимуться поруч із вами. Але гаразд, погляньмо на це з іншого боку. Що було би, якби наше військо не змогло взяти ворожу фортецю? Варіантів теж чимало. Когось би перебили, хтось міг би поранений повернутися, сховавшись у горі трупів, хтось потрапив би у полон, і ми мали би змогу його порятувати, отримавши ще більше лояльності з боку орка. Ну а якщо ви були поганим воєводою, то полонені можуть зрадити вас і перейти у лави ворога. Ну а ще обіцяють, що Shadow of War не закінчиться на обірваній ноті, а матиме потужний самодостатній фінал. Бачите, як воно виходить? Сидиш собі, нічого не знаєш, а тут бац! І з'являється один із найяскравіших проєктів року. Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: відеоверсія огляду For Honor, розповідь про фільм «Патерсон», а також свіжий випуск Warhammer для чайників не минулої року. А, стоп, якраз минув. No Man's Sky отримала масштабне оновлення, яке додало в гру новий режим складності, можливість будувати власні бази, видимі для інших гравців, спеціалізацію та різні класи зорельотів, а також всюдихід для швидкого пересування планетами. Агов, панове, а чи не запізно ви взялися свою гру лагодити? У версії виживастика Conan Exiles для Xbox One не буде найвеселішого елемента гри – пісюнів. А все тому, що керівники Xbox проти, плюс інакше цю гру заборонять в Японії. Ну, приїхали. То значить, жіночі груди і дубці показувати можна, а пісюни ні? Аго, що це за сексизм? Екранізацію Just Cause почнуть знімати ще не скоро, та вже відомо, що роль агента Ріко Родрігеса виконає Аквамен, Конан і Хал Дрого в одній особі Джейсон Момоа.
Закритий бета-тест Gran Turismo Sport розпочнеться 17 березня для американських, а згодом і для європейських власників PS4. Головоломка Rime, від якої минулого року відхрестилася Sony, вийде на ПК і консолях 26 травня. Жахастика Outlast 2 вийде на всіх актуальних платформах 25 квітня. А от стратегія Warhammer 40 Dawn of War 3 вийде на 2 дні пізніше, 27 квітня. До речі, всі, хто замовить гру до релізу, отримає ексклюзивний набір скінів для суперюнітів. Valve укотре модифікувала споживацькі відгуки у Steam. Тепер відгуки людей, котрі отримали гру в подарунок через промокод за покупку якогось заліза, а також награлись за безкоштовні вихідні, також не враховуватимуть у загальному рейтингові користувачів. Втім, прочитати їх на сторінці гри все ж можна буде. Blizzard підтвердили фанатську теорію про те, що Symmetra – аутист. Що ж, славімо токенізм у іграх та підлизування усім, кому лише можна. А тепер офіційно. Quake Champions буде фрі-ту-плейною. Базова версія матиме всі мапи, всі режими та лише одного чемпіона. Інших за бажанням можна буде купити всіх відразу. Та якщо зважити, що будуть і режими, де спецуміння персонажів не працюватимуть, то гравці без грошей майже не відчуватимуть ніяких обмежень. Після річної бети нарешті вийшла фінальна версія безкоштовної карткової гри The Elder Scrolls Legends. А вже у квітні вийде платна кампанія про темне братство. А ще за місяць з'явиться режим глядача, інтеграція з Твічем і загальний режим. Десь весною цього року вийде гра за мотивами фільму Тарантіно «Скажені пси». Але замість чогось пристойного ми отримаємо дешевий кооперативний шутерок з виглядом згори. Квентіне, вони все просрали. Чакові Норрісу, одне лише дихання якого топить льодовики Антарктиди, цього тижня виповнилося 77. На честь цього легендарний актор, чиї ноги звуть «Закон і порядок», анонсував власну мобільну гру, яка вийде у квітні. Вмовити розробників працювати за їжу виявилося просто. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA.net і затямте, що ремейк, що ремастер. Усе одно це відмазка не вигадувати щось нове.